Вітайте директорку Ліко-школи Олену Кухаревську. Пані Олена вже 10 років обіймає посаду найкращої директорки найкращої школи. Сьогодні пані Олена розкаже, як її мрія стала реальністю та що вона робить, щоб притягувати та надихати людей, які разом прагнуть змінювати Україну на краще.
Як і все в моєму житті, все відбулось дуже несподівано, але я не можу сказати, що я не йшла до цього, тому що я вже була директоркою мережі дошкільних навчальних закладів, але я завжди відчувала, що дитячі садочки – це трошки не моє, і завжди хотіла керувати школою, хотіла займатися середньою освітою. І я тут недалеко живу від школи, коли я проїжджала, їхала керувати дитячими садочками, я дивилася на цю будівлю, я знала, що Ігор Володимирович Лесов будує школу. Я дивилася, коли їхала в одному напрямку, вона була справа, і думала, Боже, як я хочу бути директоркою цієї школи. Потім ввечері я поверталась назад, вона вже була зліва, і ті ж думки знову були зі мною. І прийшов якийсь момент, мені зателефонували, запросили на співбесіду, ну а далі було дуже багато роботи, і я таки стала директоркою Ліко-школи. Ну, від самого початку, звісно, що основною особою в школі була людина. Да, ми дуже часто читаємо про дитиноцентризм, але я не погоджуюсь з цим, тому що людина – це головне, це і дитина, це і вчитель, це і батьки, тобто людина. Ну і, звісно, ми завжди думали про те з моєю командою, коли ми відкривали в 2014 році, що ці діти в 2024 будуть закінчувати 10 клас, випускатися зі школи в 11 класі, тобто їм ще рік, по суті, залишився. І що світ буде зовсім іншим, і що, звісно, у нас була стратегія, але ми розуміли, що дуже багато змін нас чекає, дуже багато корективів треба буде провести, що ми, по суті, робили. Але довіра, звісно, до простору, до дитини, до вчителя, до батьків, ну і відповідальність. Якщо є довіра, то без відповідальності нікуди.
Ну, я думаю, що Ліко-школа кардинально змінилася за ці 10 років. Сама школа росла, бо стало дві будівлі, з'явився ліцей в 2018 року. І ми росли разом зі школою. І я росла, і колектив мій ріс, і діти росли. Тобто ось в результаті цього росту відбулися неймовірні зміни, неймовірні переосмислення. Змінилося докорінно наше відношення до процесу навчання та виховання. Воно стало наразі більш сучасним, тому що кожен раз до першого класу до нас приходять зовсім інші діти. Кожного року це виклик, який ми долаємо. Ліко-школа, я не побоюся цього сказати, вона одна з найкращих шкіл в Україні. І про це говорю не тільки я, про це говорять всі навколо. І ми популярні, ми маємо багато бажаючих вступити до лікошколи. Тому зміни відбулися кардинальні, і основне – це з колективом. От зараз я можу сказати, хоча зараз війна і дуже важко, але колектив в лікошколі найкращий. Так, ми мотивуємо вчителів, особливо в такі складні часи, як ковід і наразі війна, тому що всім важко, а вчителю найважче, бо що б не відбувалося вночі, які б ракети, шахеди не летіли, вчитель повинен з чудовим настроєм зайти в клас, бо діти це відчувають і зразу відгукуються на те, який настрій у вчителя. Щодо мотивації, наприклад, в цьому році ми запровадили проєкт разом з Катериною Ясько, це дорослішання через мистецтво. Весь колектив лікошколи протягом року ходить в різні театри, які нам пропонує Катерина Ясько, і ми дивимося спектаклі, і це в основному мова йде про українську класику. Але не просто дивимось, ми обговорюємо ці спектаклі, висловлюємо свою думку, ми бачимо, як це впливає на те, що відбувається в школі, на виховання наших дітей. Ну і зрозуміло, що під час війни навіть ті вистави, які ми дивилися раніше, вони сприймаються зовсім по-іншому. Тому мотивація – це не просто фінансова забезпеченість вчителя, що теж має величезне значення. Вчитель не повинен на уроці думати, чим йому годувати своїх дітей. А це і можливість вчителю розвиватися як особистості.
Звісно, всі вчителі пройшли тренінги по новій українській школі. Я хочу сказати, що Ліко-школа як приватний навчальний заклад вже давно використовує запропоновані методики, які є в цій програмі. Але ми володіємо різними методиками, особливо в початковій школі. Це і розвиваюче навчання, і інтелект України. Наприклад, математику ми викладаємо по сінгапурській програмі, але ми завжди говоримо про те, що Ліко-школа має свої методики, тому що тільки учитель, який зайшов в клас і бачить дітей, і знає, які вони, може визначити, як йому працювати, що використати, яка методика в даному випадку буде найкращою. Тому наші вчителі в виборі методик мають свободу. І це дуже гарно працює. Ой, ну, звісно, це перша подія, яка відбулася в Ліко-школі, це клуб успішних освітян, на який ми зібрали дуже багато колег з усієї України, і була екс-міністерка освіти Лілія Гриневич, був Саша Елькін, який, в принципі, він завжди каже, що саме на клубі успішних освітян був започаткований едкемп, тобто мрія про едкемп з'явилася в Ліко-школі. Мені це дуже завжди приємно говорити, я думаю, ви розумієте, чому. Тому що цей рух вчительський, едкемпівський, він кардинально змінив нашу освіту. Ну, і, звісно, ми провели свій едкемп, де було дуже багато наших колег і педагогів. І зовсім незабутня подія – це IDEC. Це міжнародна конференція незалежних шкіл, вільних шкіл. І я навіть не могла подумати, що Ліко-школа може вмістити стільки людей, як було на ЕДЕЦі. Дякуючи компанії DEC School, DEC Education, ми разом з ними проводили цей величезний захід і мали в Ліко-школі найвідоміших педагогів з усього світу. У нас було біля 1500 учасників. Було дуже важко, але саме ця подія, вона так закарбувалася в нашому серці, і я можу сказати, що вона багатьох з нас змінила. Ну і тепер, думаю, що дуже важливою подією буде десятиріччя Ліко-школи. Тож чекаємо.
Про плани і мрії люблю говорити, хоч і ми живемо в такому непередбачуваному часі, який змінюється дуже потужно, і ми зараз не знаємо, що буде завтра, і кажуть, що це невизначеність, а потім дають визначення цій невизначеності, і вона стає вже визначеною. Ну, ось уже на виході отримання міжнародної сертифікації Ліко-школи. У нас буде вже остання заключна зустріч з керівництвом Кембриджу. І я думаю, що вже до 1 вересня ми всім презентуємо наш сертифікат, і Ліко-школа стане однією з міжнародних шкіл Кембриджу. Ми заходимо в цю сім'ю, ми готові повністю до цього. Ми маємо для цього все. Ми маємо для цього вчителів чудових, ми маємо чудових, розумних дітей, ми маємо кембриджські програми, підручники, ми маємо екзаменаційний центр, який буде при Ліко-школі для здачі кембриджських тестів та екзаменів. Тобто далі ми розвиваємось в цьому напрямку. Але я хочу також зауважити, що ми залишаємо наш український контент. І ці класи, які будуть навчатися по Кембриджу, вони називаються білінгвальними класами, тому що українська програма узгоджується з програмою Кембридж, і основні предмети, такі як українська мова і література, історія України, математика, ці предмети залишаються для всіх учнів, які навчаються в білінгвальних класах. Інші предмети, вони йдуть за вибором. Хтось хоче володіти хімією на більш високому рівні, він може обрати хімію. Хтось фізикою, будь ласка. Тобто ми вступаємо в такий наш новий вік, вік міжнародної школи. І зрозуміло чому? Тому що це виклик сьогодення. Ми маємо дітей, які повертаються за кордону з дуже гарним рівнем англійської мови. Ми маємо тих дітей, які хочуть поїхати за кордон навчатися. І я завжди кажу, що для України англійська мова повинна стати там не першою іноземною мовою, а вона повинна бути на рівні української мови. Вона повинна бути друга мова після української. Ну, звісно, Ліко-школа – це моє дитя. І зараз, кажучи про це, я хочу подякувати компанії «Лікохолдинг», її президенту Ігорю Володимировичу Лисову за те, що ми маємо такі можливості, ми маємо такі будівлі. Крім того, за підтримку, тому що ми за ці 10 років пройшли найскладніші часи. Це були часи ковіду, це війна, яка наразі ще не закінчилася нашою перемогою, але я знаю, що так і буде.
Завжди ми знали, що нас підтримують. Завжди, я кажу Ігорю Володимировичу, я знаю, що у мене є спина. І я можу рівно ходити, сидіти, тому що я впевнена і переконана в вашій підтримці. Як я з цим справляюся? Ну, знаєте, якщо школа – це дитя, то як з дитиною? Спочатку це були процес народження, потім був процес становлення на ноги, да, потім потрошки був процес, коли з'являлася наша мова, наша позиція. Потім був процес, коли ми пішли до школи, да, тобто <laughs> це вже ми стали дійсною школою. Можна порівняти з розвитком дитини розвиток лікошколи. Ну, а я стараюся займатися спортом, вчу англійську мову, відпочивати, що і вам рекомендую, відключатися періодично для того, щоб у вас з'являлися нові ідеї. Я стараюся бути в ресурсі і завжди кажу своїм колегам, вчитель повинен бути в ресурсі. Нересурсний вчитель не може ні вчити, ні виховувати дітей. Тому всім ресурсу. Ну що ж, скоро десятиріччя нашої школи. Це буде дуже цікава подія. Ми готуємось, ми мріємо, ми креативимо. Тому я уже зараз хочу вам сказати, шановні колеги, батьки, наші випускники, наші інвестори, наші організації, які нам допомагають, які нам робили меблі, які будували цей прекрасний атріум, в якому я зараз знаходжусь. Ми вас всіх запрошуємо на ювілей Ліко-школи. Це перше наше десятиріччя. Дату оголосимо, як це буде проходити, ви побачите, але запрошення вже всі отримали, ми вас чекаємо.